Сьогодні для мене, в тому числі, як для всіх присутніх в залі, визначна дата. Дата, яка охоплює одинадцять тисяч працівників поліції, які щоденно працюють і не замислюються над якимись нагородами там, чи над якимись преференціями щодо себе. Це працівники найстарішої і найважливішої професії, яка існує в правоохоронній системі. Сьогодні карний розшук – це одинадцять тисяч оперативників, які працюють у нас в Україні. Для більшості розшук – це є життя, це образ мислення, формована система цінностей та пріоритетів. І це щоденна боротьба за справедливість. І в будь-якому незнайомому місті скрізь ти вихоплюєш речові докази або запам'ятовуєш те, що не так стоїть, не так рухається, або нелогічно себе веде. Це називається професійна така наша особливість працівників карного розшуку. Навіть через роки роботи оперативником відчуваєш цей потяг піти по сліду, бо це так ми вміємо робити найкраще. І саме тому люди довіряють своє життя, і в тому числі нам. Заради цієї довіри варто жити і працювати. Дякую кожному оперативнику, кожному керівнику, який сьогодні присутній в цій залі, кожному, хто зараз знаходиться на робочому місці, розплутує злочини чи виходить на слід правопорушника. За останні сто років в Україні, коли вперше була названа незалежною Україна, не раху-, не обраховуючи втрати на війнах, в карному розшуці загинуло сто шістдесят п'ять працівників. За роки незалежності сімдесят один працівник карного розшуку віддав своє життя. Згадаємо та віддамо шану операм, які не повернулися додому хвилиною мовчання.
И я сегодня вам хочу сказать несколько слов о той команде, которая у вас сложилась, о той команде, которая является преемником опыта целых поколений. И хотите вы, не хотите, сколько вам суждено проработать в уголовном розыске, может быть год, а может быть двадцать лет. Но каждый из вас должен быть носителем вот этой мощной традиции. В обществе есть уважение к полиции в целом, и это уважение выше, чем к любому политику, потому что обществу нужно знать, на кого оно может полагаться. И среди национальной полиции выделяется уголовный розыск. Да, его нет на улицах, и сейчас у нас в последнее время актуальна общественная безопасность, выборы и так дальше, но где-то там в глубине стоит мощнейшая когорта уголовного розыска, которая обеспечивает глубину и фундаментальность функций полиции. Я, э, трудно это переоценить, и я хочу э, в сегодняшний день выразить вам благодарность за ту работу, что вы делаете. Спасибо вам большое.
У нас меняется мир, непростые задачи, появляются технологии, появляется высшее образование, Геннадий Геннадьевич, преступников. Уже не работают старые механизмы Шерлока Холмса, но работают ключевые механизмы вашей заточенности. Каждый из вас прошел непростой путь, и каждый из вас подготовлен к своей задаче. Каждый из вас работает здесь не за деньги, хотя о деньгах мы тоже думаем и круглые сутки. Но каждый из вас работает здесь по призванию. И за это призвание люди вам благодарны. Вот эта благодарность и эта ответственность, которая лежит на, на, на вас из-за этой благодарности, она дорогого стоит. Она фундаментальна, и, и из этого вы себя будете уважать больше, чем за любую функцию. Это суть полиции, это, это ее ядро, это сердце. И вы есть ядро и суть и сердце полиции. Вам нельзя это подвести, вам нужно держать школу и уровень. И сегодня сто лет вашей школы и вашего уровня. Я поздравляю каждого из вас, еще раз благодарю.
Нагороджено почесною грамотою Верховної Ради України полковника поліції Дюрова Сергія Леонідовича, заступника начальника Головного управління Національної поліції в Одеській області. Полковника поліції Івушкіна Дмитра Юрійовича, начальника управління карного розшуку Головного управління Національної поліції в Миколаївській області. Відомчою заохочувальною відзнакою Міністерства внутрішніх справ України «Вогнепальна зброя» полковника поліції Бенду Едуарда Геннадійовича, заступника начальника управління карного розшуку Головного управління Національної поліції в Чернівецькій області. Полковника поліції Дмищука Віталія Васильовича, начальника управління карного розшуку Головного управління Національної поліції в Рівненській області.